І так, всім привіт, з вами Роман, і сьогодні ми поговоримо про такий дуже лячний канал під назвою ТНС ВСБА. Так, у нього назва не найкраща, але все рівно. Його назва це шифр, і він перекладається як нул. А нул це є такий Minecraft міф, коротше. І зараз ми розглянемо його 4 відео, які зараз є на каналі. Так, погнали! Так, ось такий странний ролик в нього є. Ну, коротше, в чому цього ролика суть? Суть така, що цей челік іде, йде, заходить за гору, бачить якусь темну фігуру. Скоріше всього, це і є сам нул. Далі в нього гра крашиться і вилітає на головний скрін. Там ми можемо побачити, що це версія 1.3.1. І ще в описі написано, що дата цього відео є 6 серпня 2012 року. Та не забувайте, що це все-таки всі відео в нього містять шифр. Але деякі відео ми не змогли знайти зі школоблогером шифр. Ось в тому моменті, коли в нього гра крашається, і між цим моментом, там, де гра крашнулась і в нього вилетіло на головний екран Minecraft, там є маленький один кадр з 24 кадрів в секунду. Є один кадр, який показує шифр. І шифр вам покажеться спершу просто простими наборами літер. Але це не так. Це зашифрований код з Base 64. І тому ми розшифрували цей код і отримали слово That was an accident, що перекладається як це було нещасний випадок, чи типу такого. І ми вже можемо зрозуміти, що цей нул не нароком попався на очі цьому челіку. Що це він і говорить, це був нещасний випадок, що він попав на очі цьому челіку. І так, у нас вже є такий лор, що є челік, і йому ненароком показався сам нул. Переходимо до наступного відео.
Ви, скоріше всього, після перегляду цього відео задалися питанням, про що це відео взагалі? А я вам розповім. Це відео знято від камери самого Нула та залито на YouTube, скоріше всього, самим Нулом, як і прошле відео. І тут ми бачимо, що цього гравця звати ProDiamond 2004. Непогана назва для Minecraft гравця, але що нас найбільше колише, що відео знято, скоріше всього, на новішій версії, ніж на той, який грав сам оцей Pro Diamond 2004. Бо, як ви бачите, трава на прошлій версії була зеленіша. От правду кажуть, що коли говорили, що трава раніше була зеленіша. Саме відео називається hello.avi. AVI – це розширення відео. Є MP4, є MOV, а це AVI. І відео в дескріпшені, в описі написано, що це було знято такого ж самого дня, як і прошле відео. Це 6 серпня 2012 року. Як ми можемо бачити, відео в кращому резолюшені. Так, воно 360p, але все рівно. Мені якось бачиться воно набагато краще. Та ще, я думаю, що це недочот, або автор сам хотів так зробити, що у Pro Diamond 4 на прошлому відео був меч, коли він побачив Нула, а в цьому відео вже нема меча. Це також якби странно. Ну, ось. Оце все, що ми бачимо про наше відео. І переходимо до наступного відео. Це відео у нього на каналі найдовше, длиться аж 11 хвилин. Та всі ці 10 хвилин з секундами декільками нічим не зрівняються з кінцівкою цього відео, бо це кінцівка найстрашніша, яку я міг побачити за все своє життя.
Коротше, він лягає спати, коли дожарив своє м'ясо. І чує, що до нього хтось будується кругляком, чи я не знаю чимось. Ну, вроді камінням. І будується швиденько до нього. Потім він стає, провіряє вікна і бачить, що там нікого нема. І далі розвертається подивитись на дверку, чує шаги, дверка відкривається, він повертається і відео закінчується. Як ми його не замідлювали, цю зйомку, ми ніяк не змогли побачити, що то було за створіння. Ну, я гадаю, що то був так і є нул. Але нул по своїй легенді не контактує зі своїми людьми. А ось це якийсь другий. Ну, коротше, таке собі відео, воно в нього найстрашніше. Так, переходимо до наступного та останнього відео. Наступне відео не має звуку, та я прискорив, бо в ньому нічого такого не происходить. Але там є моменти, які можуть вас смутити. І ви скажете, він, може бути, ці моменти підстроїв. Але ні, на такій старій версії не можна було ніяк підстроїти. Бо це версія pre-альфа 0.30. Це дуже стара. І ось наш перший, так скажем, глюк. В нього прорисовка дуже змінюється, хоча він нікуди не міняв, не виходив в Options і отак не міняв її. І як ми бачимо, що він не може її поміняти. Це також якби своє. І зараз знову не буде нічого происходити. Але, ось як ви можете бачити, він виходить на вулицю і бачить таку структуру. А ця структура, її не було там в відео. Вона тільки що появилась. Тому я думаю, в нього ігра крашнулась. Бо він тільки повернувся і навіть не вийшов в меню. Або швиденько нажав Alt F4. Не нажимайте це, якщо ви не хочете, щоб ваш комп здох. Ну, коротше. У нас вже є ось такий лор. Лор такий, що в нас був гравець Pro Diamond 4. Від цього лиця, від Pro Diamond 2004, ідуть три відео з чотирьох. Це відео Це відео про те, як він виживає на версії 1.3.1. Те, як він виживає на 1. Десь 8. Не знаю, десь 8.1. Бо якраз дата соответствує цій версії. І останнє він грає на версії альфа 0.30. Так. І ще в нас є одне відео. Це вже було від лиця нуля. Нула. Висновки такі, що цей гравець просто случайно побачив нула, і тепер нул його переслідує. Ось такий легкий сюжет, який я вмістив десь в 10 хвилин. Так, якщо ви хочете, щоб я продовжав таку тематику, якщо вийдуть нові відосики оцього челіка, то ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, якщо ви не підписані, на мій канал. І всім па-па!